двадцять сьомого серпня в Україні відзначають День українського сала, символу добробуту, гостинності та домашнього затишку. Свято започатковане у дві тисячі п'ятнадцятому році і стало традиційним. Сало в українській культурі не просто страва, а частина національної ідентичності. Воно супроводжує сімейні застілля, має цілющі властивості та вважається джерелом енергії, особливо в холодний сезон.
Миргородське сало є невід'ємною частиною локального гастрономічного бренду та частиною традицій гастрономічної культури Миргородщини. І дуже визначним є те, що рецептури та самі умови вирощення свиней, так, з яких ми отримуємо миргородське сало, передаються з покоління в покоління. Наявність гастрономічного локального бренду дуже приваблює туристів, як місцевих, так і з регіону, так і з усієї України, і іноземних туристів в тому числі. І пошановувачі миргородського сала часто з'їжджаються до нас навіть просто на дводенні якісь тури із Харкова, з Києва, з Дніпра, чисто ради того, щоб купити миргородського сала та спробувати кумису. Миргородське сало – це є невід'ємна частина наша, яку ми шануємо, шанують наші покупці, шанують наші виробники, і яка формує частину нашої айдентики.
Традиція вживати сало сягає часів предків, а кожен регіон має свої рецепти – від копченого до в'яленого. Особливе місце належить миргородському салу, що походить від відомої миргородської породи свиней, виведеної у двадцятому столітті. Вона славиться якісним м'ясом та ніжним салом із характерним малюнком. У Миргороді у довоєнний період відзначали свято миргородської свині, яке підкреслює роль цього продукту у місцевій культурі та гастрономії.
Наше миргородське сало славиться на всю Україну, не тільки на всю Полтавщину. Завдяки вкусовим качествам, завдяки старанням, які проявляють люди, завжди качество відповідає дійсності. Адже всі приїжджаючі гості, які до нас в Миргород приїжджають, знають, що Миргородщина славиться не тільки квітучістю своєю, гостеприємністю своєю, а також і як сувенір, як на згадку про Миргородщину беруть і невеличкий кусочок сала, хто скільки може. І це згадка про Миргородський край.
Миргородське сало вирізняється особливою ніжністю та мармуровою структурою. Його традиційно солять із часником, перцем та спеціями, витримуючи у діжках або глиняному посуді, що підсилює аромат. Подекуди сало запікають у печі чи навіть у глині, завдяки чому воно стає м'яким, духмяним і буквально тане у роті. Це робить миргородське сало справжнім делікатесом, відомим далеко за межами регіону.
Миргородський ринок – це взагалі смакота. Очі розбігаються від цього, а особливо від сала. Яке хочете, копчене, буде просто м'якеньке, буде з прожилочкою. Сало дуже багато додаю і фарш, і смажу, і роблю крученики, ну багато чого такого, що можна придумати з цим, скажімо так, насиченим продуктом, який заряджає енергію, мабуть, кожну людину.
Також у Миргороді поширене так зване генеральське сало. Це прошароване сало з м'ясом, яке колись вважалося делікатесом для старшин та гостей. Його засолюють із часником, перцем і спеціями, інколи витримують у розсолі, після чого коптять або запікають. Завдяки такому приготуванню воно має насичений аромат і ніжний смак, що й принесло йому назву генеральське. Усі ці різновиди приготування лише підкреслюють, що сало для українців не лише їжа, а символ історії, єдності та національної спадщини.